Вперше у конкурсній програмі світової документалістики на фестивалі Санденс взяли участь одразу два українські фільми. Обидва про війну. Фільм Мстислава Чернова про облогу Маріуполя. Режисер разом із колегами Євгеном Малолєткою та Василисою Степаненко висвітлювали, що відбувається у місті перші 20 днів повномасштабного вторгнення.
За цей час, за ці 20 днів, які ми пробули в Маріуполі, ми зняли багато таких кадрів, які розійшлись по всьому світу. Вони були опубліковані в новинах. Все, що ви бачили, всі відео, які ви бачили з Маріуполя, які світ бачив з Маріуполя в перші дні вторгнення, були зняті мною. Всі фотографії Євгеном Малолеткою. Те, що я зміг послати тоді з Маріуполя, це, мабуть, 40 хвилин з 30 годин, які були зняті тоді. І ми вивезли жорсткі диски зі всіма цими матеріалами, коли ми буквально прорвались через цю облогу, через 15 російських блокпостів. Моя надія, коли я робив цей фільм, то це буде люди побачать це в більш широкому контексті. Це розповідь про місто, це розповідь про людей, це контекст, це трохи надії, це багато болю, але і ще й надія. І після показу мені разом з командою мені потрібно навіть трошки заспокоїти публіку, тому що вони в шоці, вони просто в шоці. Вони кажуть, що вони такого не бачили, вони бачили десь там 30 секунд, одну хвилину з тих відео, але ніколи не поєднували це в одну єдину картину. Тобто вони не розуміли масштабу руйнувань, масштабу страждань. І це, от мені це дає надію, що якщо цей фільм знайде нову велику аудиторію, то більше людей захочуть допомогти Україні, більше людей будуть знати, що відбувається.
Ван Амран bin Wan Husin.
Другий український фільм «Залізні метелики» зняв режисер Роман Любий. Він реконструює катастрофу малазійського Боїнга, збитого на Донбасі російським «Буком» у 2014 році.
Успех современного общевойскового боя.
Внаслідок попадіння ракети «Бук» російської загинули 298 пасажирів з різних країн і континентів. І ми в цьому фільмі досліджуємо, власне, як це сталося і які наслідки цього, які наслідки після цього ми можемо спостерігати в міжнародному медіапросторі, і досліджуємо російську пропаганду, тому що це найбільш інтернаціональний міжнародний випадок, найбільш міжнародний військовий злочин російсько-української війни. Тому Росія Створила дуже багато міфів і для закордонної, да, аудиторії. Тому дуже зручно розглядати, як вся машина працює. Ми його представляли ще з таким сирим на міжнародних індустріальних платформах у пошуку партнерів і фінансування. То у нас дуже часто питали, так а в чому, ну, який ваш особистий стосунок вообще до цієї історії? Ну, типа, а зараз, після повномасштабного вторгнення, це питання взагалі пропало. Тобто всім очевидно, в чому наш особистий зв'язок. А зв'язок в тому, що ми це саме так і бачимо, що у нас вдома вбили 298 людей, і ми маємо якось висловитись про це.
Обидва фільми доступні до перегляду онлайн та на сайті фестивалю до 30 січня. Марія Ульяновська, Голос Америки.